Кременчук залучає міжнародні гуманітарні організації до допомоги вимушеним переселенцям, які знайшли прихисток у нашому місті. Сьогодні міський голова Кременчука Віталій Малецький підписав меморандум про співпрацю з гуманітарною організацією «InterSOS». У нашому місті ця організація буде допомагати з поліпшенням умов проживання вимушених переселенців.
В рамках наших заходів гуманітарна місія «InterSOS» планує легкі ремонтні роботи в двох колективних центрах. Ми плануємо забезпечити ремонтні роботи стосовно тих місць, де проживають переселенці, зокрема кухонні приміщення, дитячу кімнату, заміну вікон. Ми також плануємо певні активності для дітей і також постачання необхідної побутової техніки та меблів в ці колективні шелтери.
Гуманітарна організація «InterSOS» створена у 1992 році в Італії. «InterSOS» – це незалежна гуманітарна організація, яка надає допомогу жертвам стихійних лих, збройних конфліктів та соціального відчуження. Її діяльність ґрунтується на принципах солідарності, справедливості, людської гідності, рівності прав і можливостей, поваги до різноманітності і співіснування. В Україні «InterSOS» розпочали свою діяльність з березня цього року і активно допомагають вимушеним переселенцям та постраждалим від війни. І Кременчук щиро дякує міжнародним партнерам за допомогу і небайдужість. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.